Пройшло 2 чи 3 дні з моєї зйомки маленької високої грядочки і з маленькою грядкою розуму. Полуничку я пообрізала, листячко так, не все, але частково, і посадила кавунчики. Це якийсь у мене нечайно тут виріс, я його тут не саджала. А дивіться, один кавунчик у мене хтось під'їдає злосно, нехай під'їдає, вже так і буде, треба втикнути ще насіннячко. Який урок, що треба більше саджати? Та я їх багато й саджала, вони просто не всі зійшли. Травичка, я тут просапала була. Кавунчик ось такий, це новий з'явився, його тут не було. Отакий кавунчик. А ось ці кавунчики стали значно кращими, буквально за 2-3 дні. І я полила лише раз, і оце сьогодні вранці. І оцей кавунчик, який красивий. З них щось повинно бути. Можливо, вони навіть і вродять. Побачимо. Тому що диньки в цій грядочці родили гарненько. Там, де нічого в мене не було, між полуничками, я посадила диньки, кущик чи два. І я планувала тут також посадити в міжрядді, посіяти укроп і посіяла. А потім вияснилося, що це не укроп, а морква. Я в шоці, я в шоці. Що це буде, якщо тут почне рости морква? Морква і полуниця – це добре, якщо вони, наприклад, після моркви полуницю висадити. А коли, ну не знаю, я подивлюся. Якщо вона вродиться морква, то а та ще й тут і кавунчики, якщо будуть. Буде що ще не буде, але вже так. Валяються посередині грядки оці якісь равлики, можливо, вони вже повиздихали. Всередині органічної грядочки у мене виросла картопелька. Я її туди не саджала, просто лушпиння з картоплі я кидаю сюди, і воно так виросло, то нехай уже росте.
Взагалі-то треба було вирвати, щоб воно не витягувало поживні речовини з органічної грядочки. Але я вже думаю, нехай собі росте, тому що вона так вперто почала підніматися догори, <laughs> нехай. Навряд чи я щось зможу витягнути звідти, тому що там і гіллячки, побачимо. Сюди я травички не докладала, хоча конче потрібно подокладати, щоб вона вже перероблена, оця грядочка, з прорідженими камінчиками, а не суцільними, як було раніше, щоб сюдою компост змивався на грядочку і водичка, щоб краще сюди. Я поливаю коли грядочку, і сюди зручніше поступати водички, щоб підгнивало і робилося добриво, компост. І також цей компост буде змиватися і сюди на грядочку, і хробачки, і жучки будуть його теж розносити. Це дуже гарний метод, але побачимо, що ж я вам зараз покажу. Побачимо восени, чи будуть кавунчики, що в мене тут буде. Якщо морква і виросте, то вряд чи буде, тому що там під низом у мене вже 3 чи 4 роки, мабуть, 3 роки цій грядці. І там органіка, зверху то травичка, вона вже поперегнивала, а там гілляки, дерева, вони ще ніяк не перегнили. Якщо морква і вродить, то вона не буде крупною і великою, і довгою, і красивою. Буде коротенькою і якоюсь покрученою. Отак, грядочка моя. Отака. Побачимо до осені, може тут щось, якось вона стане буйнішою, зеленішою. Коли дійсно з часом уже звідси отак повимивається більше компосту, то і менше, і рідше треба буде її поливати. Але ж я говорю, так як у мене завжди був кругом лише пісок, то полуничку я поливала 2 рази на день, і то, хоч і поливала 2 рази на день, і то з неї нічого не було. Ось я поповнила грядочку травичкою, грядку розуму або органічну грядку. Це зовсім вона така малесенька. І мені цікаво, що ж буде з цією картопелькою. Вона там не згниє, як вона себе цікаво почуває. Буду спостерігати за нею.
Ось у мене ще одна грядочка, отака, тут теж полуничка, і це вчора я теж тут прорідила. Теж камінчики були всплошну. Тут виросла помідорка у мене, я вже теж самосів. Я її не стала пересаджувати, і вона якраз під грядочкою, і я поливала на грядочку, і воно все стікає сюди під цю помідорку, і яка вона красива, дійсно краще, ніж там на грядках у мене на моїх основних. А тепер я надію, що вона буде ще краще рости. Це все воно, полуничка, ця вся, я її їла. Але якщо я не перестану вести цей канал, то весною вам покажу. Хоча я й планувала тут прибрати звідси полуничку, а садити тут укроп, чи зелену цибульку, чи перець болгарський. Але ще буде видно. Що ж я вчора посіяла? Отут просто біля помідорки я кинула бурячок, а тут укроп, здається, сіяла. Ось у мене укропчина отака росте тут. Це у мене оця кам'яна роза. Тут пеньок був, я накрила земелькою, камінчиками обложила і посадила кам'яну розу. І оце такі квіточки. І поливаю, щоб той пеньок розтворився там теж, перетворився в компост. І отут теж пеньочок був. Те саме зробила, але він був маленький і тому і кущ тут теж менший. Далі буде.